Для ліплення потрібно дощечка, пластилін, стека. За допомогою стеки ділимо пластилін на дві частини. З першої частини будемо ліпити блюдце. Круговими рухами долонь катаємо кульку. Кладемо її на дощечку і притискаємо долонею. Беремо отриману форму блюдця і пальцями піднімаємо догори края. З другої частини пластиліну будемо ліпити чашку. Від неї стекою відрізаємо невеликий шматок. Це буде ручка. З більшого шматка катаємо кульку між долонями. Вказівним пальцем робимо заглиблення. Поступово пальцями витягуємо бічні поверхні догори. З маленької частини скочуємо ковбаску та прикріпляємо її до чашки. Це ручка. У мене вийшла ось така чашка з блюдцем. Бажаю тобі успіхів! Дякую за увагу! До нових зустрічей!